Всім доброго раночку. Зараз їду, по-моєму, в Полтаву. Сьогодні їдемо вписувати газ у машину. Їдемо в село Бутове. Тільки туди були вільні місця у сервісний центр М В С, бо зараз із новим законом про мобілізацію всі перестали переоформляти машини із себе, щоб не було дві одиниці. Ну, я думаю, всі знаєте про це. Черги дуже шалені. В Полтаві немає взагалі місць, ні онлайн бронювання, ніякого. Ну, таке. Так що вирушаємо. Сьогодні день буде насичений на подорожі. То що в одну сторону двісті кілометрів і в іншу. Так, заїхав трошки помить машину, бо дуже воно таке грязне.
Всім доброго ранку. Їдемо вже з попою.
Да.
Вісім ранку ми вже в дорозі. Попа забрав мене з роботи. І їдемо в сервісний центр.
Що, заїхали по хот-дог. Заправляємося газом.
Попа порушує правила.
Де? Та не може.
За рулем.
Ні.
Негодяй.
Ні-ні-ні.
О,
Ну, диви, вже абрикоси продають.
абрикоси?
Да.
Ще вроді рано.
Треба відеречко абрикосу.
Що будемо робити?
Дивіться.
Mm. Ну, папа, як у нас почалося движення?
Да. Приїхали ми на десять нуль два, ну на десять нуль два ні, нас не визвали.
Да.
Того, що ще за попередні дні, бо повітряні тривоги. Ті шакали смолять.
І вже десять, двадцять чи тридцять, скільки?
Та вже десять тридцять.
Да, і ми ніяк не попали, і зараз повітряна тривога, сказали всім вийти.
І хто зна скільки ми тут будемо сидіти.
Да, вся Україна тривога, це надовго. Коротше, таке діло.
Да.
Важкувато все проходить.
Да, і якщо в десятиденний термін не зареєструвати, а в нас вже сім днів, то прийдеться ще раз платити три тисячі за сертифікат. Клас! Ну, це вже друга. І ще ні.
Коротше, вже час дня. Ми від того її не зробили, бо тривога за тривогою, попа вже пішов собі перекушувати брать. Не видержав. Ще й жарюка така на дворі, що просто капець.
Да, ну.
Так що хух, все, зробив.
Зробили. Пів другої.
Пів другої. Скільки? Дві тривоги, третя почалось, да?
Да. Ну ми успіли між перерив між цими тривогами в десять минут.
Це пипець просто, да.
Да.
Хух, бомба. Ну все, їдемо.
Ура.
Ідемо в Т Р Ц "Київ".
Да. Зараз купимо щось люки смачненького.
І додому.
Да.
Зараз будемо замовимо трошки окрошки, ми поїмо. Мама щось хоче холодненько випити.
Да. Та й спустимося ще там пару магазинів внизу і додому.
Все, окрошки нема.
Да, наїлись. Я щось не особо й голодна, я тобі скажу.
Та я, да, воно як варений.
Хоч і не їла нічого, да. Не надо. Під труселем.
М, Жесть. Так і що ти вже береш чи що?
Я дивлюсь, я дивлюсь, всі тягнуті мені надо.
Ужас.
Яка кошовка. триста п'ятдесят гривень, що ти брать надо, поки дають за такі гроші. Ні, ну я не знаю, смішний. Ось дорожчі ще дивись візьму. Ну, цей мені більш подобається. Під мій цвіт. Ось оці, отакі класні тремпеля. Я колись отут взяла, самі лучші, які в мене є. Знаєш, із-за чого? Із-за того, що вони маленькі. Е, от нестандартні, вони дуже здорові і кофти розтягують. А оці менші. Ті бархатні які. Ну, ці більші, так? Да? А ну візьми.
Да, да, да. Це більше.
То беремо цю шмоньку і набиваємо її повну.
<laughs> Не-не-не.
Надо мені отака.
Ні.
Папа, ну що ти смієшся?
Ось деякі. Бомба. Ні, ну скажи,
Угу.
які ось ці красиві. Боже, красота.
Да, під телевізор, да?
Угу.
Бомба.
Яка красота.
Да, красиві.
Юрі хочемо взяти. Папа вже там вообще.
Ще й прийняли участь у розіграші матраса. Якщо виграємо матрас, будемо купляти кровать.
Там типа на суму тисячу гривень більше, да?
Да, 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 да.
Я так поняла. Да.
А ми на тисячу мама набрала ще рушничків.
Да, кухонних таких.
Да. Так що виграємо матрас, купляємо кровать.
Їдемо додому новою дорогою. Об'їжджаємо ями. Пробуємо. Хай вірить. Що ще заблудимося. Що купила?
Да, ми вже вдома.
Да, слава Богу. Купила два наборчика кухонних рушничків. Такі маленькі. Ну, я думаю, це кухонні.
Угу.
Ну, маленькі такі. Ну, я буду використовувати як кухонні. Тоді купила набор тремпелів. Мені це дуже подобається. Пледик. І корзинки. Корзинку я сюди хочу нижню білизну поскладати, і в шкафу буде стояти отак в корзинки. Дуже удобно. Так що такі у нас були покупки в JYSK, да?